Хочу поділитися з вами деякими випадками, коли вам дійсно знадобиться ораторська майстерність. Наприклад, вам потрібно спілкуватися з вашими співробітниками, вам потрібно робити презентації, вам потрібно рекламувати свій товар. Або інший випадок, ви співвласниця бренду одягу. І у вас такі ж завдання. Вам потрібно спілкуватися з вашими клієнтами, потрібно вибудовувати рекламу, потрібно бути на певному рівні вашої ораторської майстерності. Або ще один приклад. Ви викладач англійської мови, і вам потрібно просувати ваш особистий бренд в Інстаграмі. А як говорити на камеру, ви не знаєте, як структурувати тексти для того, щоб їх розміщувати у рілсах, ви також не знаєте. Ораторське мистецтво тут стане вам у пригоді. Або ще один випадок. Ви психологиня або психолог. І вам теж потрібно спілкуватися з вашими клієнтами, вам потрібно вести вебінари. А як ви це будете робити без знань ораторської майстерності, без гарної дикції, без поставленого голосу, без поставленого дихання і так далі. Отже, звертайтеся, у цьому всьому я зможу вам допомогти.